Віруси – це погані новини, впаковані з білків. Пітер Брайан Медавар. Роки життя 1915-1987. Англійський біолог, лауреат Нобелівської премії з фізіології та медицини в 1960 році. Параграф 2.1. Віруси. Розбираймось. Дослідження вірусів – це щось надзвичайно важливе, і не варто дотримуватися поглядів про те, що вірус – це завжди щось шкідливе. Ні, у 99% випадків це щось корисне для нас. Каналош. Цікаво, хто з науковців має рацію – ті, хто вважають їх шкідливими, ті, хто визнає їх корисними, чи ті, хто стверджує, що корисних або шкідливих видів немає. Зміст. Які характерні ознаки вірусів? Наукові уявлення щодо вірусів неодноразово змінювалися. Спочатку віруси сприймали як отруту, згодом як уявну невагому рідину, ще пізніше як складні хімічні сполуки. Нині припускають, що віруси є формами життя на межі між живою й неживою природою. Найвідоміший для людини вірус тютюнової мозаїки ВТМ, відкритий ще в 1892 році Івановським. З появою електронного мікроскопа було встановлено, що частинки ВТМ мають форму паличок завдовжки близько 300 нанометрів і складаються з білків та нуклеїнової кислоти. Молекули білків утворюють зовнішню захисну оболонку – капсид, а молекула кислоти – внутрішню серцевину зі спадковою інформацією. Пізніше дослідження виявили, що у вірусів може бути ще одна додаткова оболонка, яка досить часто має вирости для розпізнавання клітини хазяїна. Також установлено, що нуклеїнова кислота в різних вірусів може бути різною – РНК чи ДНК, одно- чи дволанцюговою, наприклад, SARS-CoV-2. Поза клітинами вірусні частинки віріони характеризуються такими ознаками, як неклітинна будова, кристалічний стан, відсутність життєвих функцій, нездатність до руху і росту та інші. Це зближує їх з тілами неживої природи, але потрапивши до живих клітин, частинки оживають і починають проявляти окремі ознаки живого, самовідтворюються, використовують речовини, енергію та інформацію, змінюються, поширюються. Віруси навіть здатні спілкуватися між собою.
Віруси плюс інформатика. Що спільного між комп'ютерними та природними вірусами? Яка основна причина різноманіття вірусів? Віруси – численна та розмаїта група форм життя нашої планети. Учені вважають, що їх більше, ніж зірок у вивченому всесвіті. Найбільше вірусів в атмосфері та поверхневих водах Світового океану. Чому ж їх так багато? Основна причина – велика кількість доступних для них місць існування, незліченна кількість клітин різних живих істот. Особливо численні бактеріофаги – віруси, які паразитують у клітинах архей та бактерій. Так, в 1 мілілітрі океанічної води можна виявити близько 50 мільйонів їхніх вірусних частинок. Віруси розрізняються за розмірами, формою, симетрією. Середні розміри більшості вірусів у межах від 20 до 300 нанометрів, хоча є серед них і справжні велетні. Це мімі, мама та мегавіруси з розмірами близько 600 нанометрів. Форма вірусів найрізноманітніша – паличкоподібна, кулеподібна, сферична, кубічна, головчаста, ниткоподібна тощо. Вірусні частинки мають три основних типи симетрії – спіральний, ВТМ, кубічний, аденовіруси та комбінований. У бактеріофагів головка має кубічну, а хвіст – спіральну симетрії. Як і всі інші форми життя, віруси класифікують з урахуванням ознак подібності та відмінності. Найнижчий ранг – вид. Згідно з даними Інтернаціонального комітету таксономії вірусів ICTV, на 2002 рік описано 11 273 видів вірусів, проте науковці вважають, що їх у природі понад 1 мільйон, якщо не більше. Віруси плюс фітотерапія. Візьми три перші літери з назви сушених абрикосів без кісточок, дві перші літери з назв друкарського похилого шрифту і давньоримського бога війни та отримай назву лікарської рослини з противірусними властивостями. Які біологічні явища відбуваються за участю вірусів? Серед найвідоміших вірусів, крім ВТМ, є ті, що спричиняють захворювання. Нові відкриття показують, що віруси – важливі складники природи та учасники багатьох природних явищ.
Для вірусів характерні різні біотичні взаємозв'язки, але найпоширенішими є відносини за типом паразитизму. Це співіснування вірусів з різними видами організмів, за якого вони певний час використовують клітини іншого хазяїна як джерело енергії, поживних речовин та середовище існування. Віруси – внутрішньоклітинні паразити архей, бактерій та еукаріотів. Вони здатні проникати і в організм людини крізь слизові оболонки, шкіру або через кров, і далі через мембрани й оболонки в клітини. Успішність вірусів у природі значною мірою пов'язана з їхньою здатністю до мінливості. Такі зміни визначають швидку появу нових ознак, що забезпечує можливість зараження нових клітин та виживання. Коротко про головне. Віруси, латинською вірус, щось здатне отруїти, це неклітинні форми життя, утворені білками та нуклеїновими кислотами, які проявляють окремі ознаки живого в клітинах організмів. Основна причина різноманітності вірусів – різноманіття клітин організмів, які для них є середовищем існування. Їх місце в природі значною мірою пов'язане з такими біологічними явищами, як паразитизм та мінливість організмів.